Вас вітає канал Казки Мирославки. Ставте лайк тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Кіт у чоботях Шарль Перо. Один мірошник залишив у спадщину трьом своїм синам тільки мулин, осла і кота. Сини швидко поділили спадщину Старший забрав собі мулин, середній одержав осла, а меншому дістався кіт. Менший брат дуже засмутився. Мої брати, казав він, зможуть чесно заробити собі на хліб, якщо житимуть разом. А мені, бідолашному, коли я з'їм кота і зроблю рукавички з його шкури. Лишиться тільки померти голодною смертю. Кіт почув ті слова, але нітрохи не збентежився. Нажуриться, хазяїне, сказав він з поважним і серйозним виглядом. Приготуйте мені торбинку та замовте пару добрих чобіт, щоб зручніше було ходити по чагарниках. І ви самі скоро переконаєтесь, що ваша частка не така вже й погана, як це може здатися на перший погляд. Спочатку менший брат не надав цьому особливого значення, але, згадавши, як ловлячи щурів та мишей кіт удається до різних спритних витівок і хитрощів. Звисає догори ногами, ховається в борошно і прикидається неживим, він подумав: Хм, а може, колись правній кіт допоможе мені в біді? Як тільки кіт одержав усе, що просив, він узув чоботи, перекинув торбинку через плече, взяв шворки в передні лапи. Подався в гайок, де було дуже багато кролів. Кіт поклав у торбинку висівок та зайчої капусти і ліг у кущах, ніби мертвий, очікуючи, щоб який небудь молодий, недосвідчений, легковажний крім поткнувся в його торбинку поласувати тим, що в ній було. Ледве він ліг, як молоде, дурненьке кроленя, спокусившись висівками, залізло в торбинку, в ту ж мить кіт спритно затяг шворки і схопив кроленя. Дуже гордий зі своєї здобичі, кіт пішов у палац і попросив, щоб про нього доповіли королю. Кота ввели до королівських покоїв. Там він низько вклонився королю і сказав. «Ваша величносте, мій пан Маркіс Карабас, таке чудне ім'я вигадав кіт своєму хазяїнові, звалів мені піднести вам ось цього короля зі свого садка. Скажи своєму хазяїнові відповів король, що я йому дуже вдячний і задоволений з такого подарунка. Кіт вічливо попрощався і пішов геть. Іншим разом він сховався в житі, так само розклав свою торбинку, і тільки на дві цікаві куріпки забралися в неї, смикнув за шворки. І впіймав обох. Тоді він знову пішов у палац до короля і підніс йому птахів. Король із задоволенням узяв коріпок і звелів почастувати кота парою мишей. Так, час від часу, протягом двох чи трьох місяців, кіт приносив королю дичину. Яку нібито вбивав на полюванні або розводив у садках його хазяїн. Одного разу, довідавшись про те, що король разом із своєю дочкою, найвродливішою принцесою в світі, їде на прогулянку берегом річки, кіт прибіг до свого хазяїна і сказав йому, Якщо ви послухаєте моєї поради, то будете щасливі все життя. Вам треба лише викупатися в річці у тому місці, де я покажу, а все інше я вже влаштую сам. Маркіз Карабас зробив усе так, як йому порадив кіт, не здогадуючись, навіщо це потрібно. Саме коли він купався, берегом річки приїздив у своїй кареті король. Кіт уже чатував на нього, вискочив на дорогу і щосили закричав Ратуйте, ратуйте, Маркіз Карабас потопає. Король, почувши цей одчайдушний крик, визирнув з карети. Він одразу ж упізнав кота. Який не раз приносив йому в подарунок дичину і наказав своїй варті бігти на допомогу маркізові Карабасу. Поки бідолашного маркіза витягали з річки, кіт підійшов до карети і розповів королю, що в той час як його хазяїн купався, з'явилися злодії і вкрали весь одяг. Хоч він кіт, і кричав щосили Ловіть злодіїв!» Насправді ж, хитрун сховав одяг свого хазяїна в кущах під великим каменем. Король негайно наказав своїм придворним принести для Маркіза Карабаса одне зі своїх найкращих обрань, і був надзвичайно ласкавий до нього, Принцесі Маркіз теж дуже сподобався, адже він був гарний і стрункий хлопець. Чудовий королівський одяг був йому дуже до лиця, а ніжний і шанобливий погляд красномовніше за будь-які слова промовляв про його лагідну вдачу. Корот запропонував Маркізу сісти в карету. І поїхати з ними на прогулянку. А кіт дуже радий з того, що його хитрощі починають потроху вдаватися, побіг уперед. Побачивши селян, що косили на луках, він озвався до них. Глядіть мені, люди добрі, якщо ви не скажете королю, що ці луки належать Маркізові Карабасу. Вас усіх порублять, як начинку до пирога. Коли карета під'їхала до косарів, король, звичайно, спитав, чиї луки вони косять. Це луки Маркіза Карабаса, відповіли косарі в один голос, букіт дуже налякав їх своїми погрозами. У вас чудовий маєток. Прихильно сказав король маркізові карабасу. Так, ваша величносте, відповів Маркіз, щороку на цих луках прекрасний сінокос. А кіт, що побіг попереду, зустрів невдовзі женців та й каже. Глядіть мені, люди добрі!» Якщо ви не скажете, що ця нива належить Маркізові Карабасу, вас усіх порублять, як начинку до прага!» Король, що під'їхав за хвилину до жінців, захотів узнати, чия то нива. Маркіза Карабаса. відповіли жінці в один голос, і король знову був задоволений, так само, як і Маркіз. А кіт, забувши про втому, біг попереду карети і всім, кого зустрічав по дорозі, наказував одне й те ж саме. Так, що король був дуже задоволений, що у маркіза Карабаса такі великі володіння. Нарешті кіт прибіг до чудового замку, що належав страшному людожерові. Той людожер був надзвичайно багатий. Саме він був хазяїном усіх земель, через які щойно проїздив король. Кіп розпитав, хто той людожер та що він, що вміє робити, і попросив дозволу війти в замок та віддати шану його хазяїв. Людожер зустрів кота з усією вічливістю, на яку тільки здатні людожери, і запропонував йому відпочити. Кіт погодився і сказав, Мене запевняли, ніби ви вмієте обертатися на будь-яку тварину. І легко можете, наприклад, обернутися на лева або слона. Чи не так? ж, відповів людожер грубим голосом. І щоб довести вам, що це правда, я зараз обернуся на лева. Вдаривши об підлогу, людожер в одну мить обернувся на величезного лева. Кіт так перелякався, побачивши перед собою страшного звіра, що й не счувся, як здерся на ринку, хоч це було важко і небезпечно, бо він був у чоботях, а в них не так уже й просто дряпатись по дахах. Та помітивши, що людожер прибрав свого попереднього вигляду, переляканий кіт тремтячи. Зліз з ринви і признався, що потерпав від страху. Людожер голосно зареготів у відповідь. Мене також запевняли, сказав кіт, ніби ви вмієте обертатися і на дрібних тварин, наприклад, на щура або мишу. Як по правді, я вважаю, що це неможливо». Неможливо, перепитав доже. Ну, так дивіться. І в ту ж мить він обернувся на малесеньку мишу, яка хутко забігала по підлозі, а кіт, тільки не побачив мишу, накинувся на неї і з'їв. Тим часом король. Проїжджаючи мимо, звернув увагу на чудовий замок людожера і захотів поглянути його. Кіт почув гуркіт карети, кинувся назустріч і сказав королю. Прошу ласкава, ваша величносте, до замку маркіза Карабаса Як, пане Маркіз, вигукнув здивований король. Цей замок також належить вам. Я ніде не бачив нічого кращого за це подвір'я і за будівлі, що оточують його. Оглянь моїх всередині, будь ласка. Маркіз подав руку молодій принцесі, і вони пішли слідом за королем. Гості ввійшли у велику залу, де побачили чудово прибраний стіл. Людожер саме чекав своїх друзів, які, довідавшись, що приїхав король, поспішили непомітно втекти. Завваживши, якими закоханими очима позирала на маркіза Карабаса принцеса, король, захоплений його багатством, сказав. Якщо хочете, пане Маркіс, ви можете стати моїм зятем. Маркіз низько вклонився, подякував королю за честь і того ж дня одружився з принцесою. А кіт став дуже поважною особою і полював з того часу на мишей, тільки задля розваги.